Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, то тут говориться про те, що вам серйозно доведеться відстоювати свої інтереси, свої позиції. Мова йде про якусь задачу важку для вас, так, чи питання, чи проект, над яким ви сьогодні працюєте. Часу пішло вже дуже багато, є визначені результати, якими ви вже укріпили свої позиції, і отримання бажаних результатів, ви знаходитесь в кроці від них, розумієте? Також тут з'являється людина, в даному випадку тут чоловіча фігура з'являється, він приносить вам якусь інформацію про якісь нові перспективи і нові можливості, які чомусь чоловік хоче, щоб ви примінили на вирішення от цього важкого проекту чи задачі, як начебто хоче, щоб ви змінили стратегію вашого ведення справ.